Прудянка, житлові будинки, розбиті вщент, все погорівше, залишилось тільки цегла і металобрухт. Машини погорівші. Це були кімнати. Власник хати пан Микола. Пане Микола, розкажіть, будь ласка, що це тут було?
Бабахнули кацапи та й все. Спочатку спалили, а потім добили все. Ото і все. Тут видно все на очі. То і все.
Це що позалишилось?
Диви, яка температура була.
Ключі погорів. Це ваш інструмент.
Вон.
А це хата, це сарай ми зараз стоїмо. Тут це кухня була, флігель.
Це кухня була. 5 на 8 було.
А то машина, а розкажіть, що то за машина?
Ну, що це за машина?
Рено.
А це телевізор був, бачиш?
Цю машину довгий час ремонтували, вже була готова.
Да.
І не встигли вивезти.
Нема нічого. Нема нічого. Навесно оставляв.
Ну.
Оставляв усе навесно, думав весною, а воно.
Прудянка розташована буквально за 12 кілометрів від російського кордону. Тому тут росіяни дуже активно бомбили. Ну, бачимо, що взагалі нічого не залишилось. Мені доводилось тут бути неодноразово в гостях у пана Миколи. От в цій кімнаті ми тут гостювали, тут було все гарно, так охайно. Ну, тут був гараж, такий інструмент. Бачимо залишки від мотоцикла, на якому пан Микола їздив. Все майно, яке він наживав все своє життя. Тож все інструменти там були. Це пічка була, бо тут опалення було на дровах. Залишилось. Ну, бачимо, що отак. Андрій намагається щось виковиряти, бодай щось.
Тут була ложечка. Я її хочу.
Ложечка. <laughs> Та тут була кухня, тут були гарні ложечки, такі срібні. І все воно завалене. Отак. Отака реальність. І що робити? Ну і сусідні хати, аналогічна ситуація.
Диви, як одрізало сука, взривом.
Ага.
Як одрізало. Це ж коли бухнуло.
Така вибух. Ну тут кажуть, що тут стріляли запалюючими цими, так? Фосфорними.
Так.
Тому що так воно полихнуло.
Перший раз спалили, а тоді А тоді лопата була.
Тобто два рази були обстріли на цю хату, і тому тут взагалі нічого тут вже немає.
Да. А балон цілий, диви. Тут їх два, вон ще один.
Балон. Ну, порожні були, тому порожні, а так би вибухнуло.
Балони з газом. Ну розплавились, вони порожні були. Ну крани вон поотплавлялись, алюміній розплавився.
Ну, сусідні хати теж бачимо, не краща ситуація.
Та те ж саме.
Те ж саме.
Да.